Сьогодні, друзі, 18 січня, університет на площадці. Команда Гайшин, футзальна ліга Переяславщини. Зразу будемо дивитися футболчик із буртами. Гайшин з буртами. Дякуємо всім, хто допомагає не тільки футбольній команді, а й старостинському округу. Друзі, всім вам спасибі. Команда з Гайшина передає вітання усім військовим, хто зразу на війні, футболістам нашим переяславським. Усім. І Рома Абдуназаром вітання, і Льоша Роздобудько, і Женя Левченко із Сашою. І всі-всі друзі, хто зразу не в змозі бути присутнім. Дякуємо вам, що ви в нас є, що даєте змогу нашим хлопцям грати, а нам бути присутнім у цьому залі. Усім, друзі, вітання. Вітання від футбольної Переяславщини. На поле виходять команди. Гайшин у оранжевих своїх футболках. Героям слава! Бурти в голубому, жовтому. Молодці обидві команди зібралися. І будемо зразу разом з вами, друзі, провіряти табло. Провіряти табло. Чи воно працює, чи ні. Удачі обом командам. Розпочаток почав. Розпочаток. Перша хвилина пошла. Не дать ударить. Пограти трошки, а тоді вже можна бити. І ошибатися не можна. Вадим Полуденний. Петровський. Вадим Полуденний.
Чудово. Поки знову на полі заворушка. Заворушка. Що там? Петровський. Полуденний. Дімка. Мимо, прогрівають шльопанці свої. М'ячик. Площадка вже прогріта. Вадим Петровський. Вадим. Ні, не пішов. Рева на воротах у Буртів. Полуденний. Трьохочковий. Чуть не вскочив. От щита ворота. Не дають, не дають. Порушують трошки. Порушують. Опасно. Штрафний опасний. Що там? О, штанга спасла! А, золота. Золота спасла. Максим Середа. Пробиватиме Володя. Ухопив. Чудово. Що там? Максим. Знову черки. Знову черки проходять. Потужно. Вицілює Макс. Вицілює, він все таке вміє. Ох, і вміє Паша. Трошки мимо. Ох, Рева потягнув Дімона. Потягнув. Полуденний. Дім. Вадим. Іщенко. Петровський. Полуденний. Петровський. Підтягується до воріт. Іщенко, нема кому. Завершить Коля і Полуденний. Ручечки, ножки. Зіграно 5 хвилин. 0-0. Бурти — Гайшин. На полі Вадим Синок.
Коля, Паша. Перехват хороший. Хороший. Трошки побігали. Може, будуть спокійніше грати. Може. Але рахунок треба обом командам нести у корзинку. Макс. Не дали. Полуденний. Петровський. Плотно, плотно. Не дають потримати м'ячик. Не дають. Петровський, Полуденний. Іщенко, Петровський. Опа! Ох ти! Ох ти! І ззаду атакував Максим подножку. Жовта карточка. Без вагань. Роман Кривенко. Жовта. Вадим Виноградній пробиває. Що там? О! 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 Да. Штанга. Сила. Що значить удар? Да. Результат нам треба, хлопчики. Результат. 2 в 1. Коля. Отлично. Полуденний з Колею. Молодець. Чудово. Догравать, хлопці, кожну комбінацію догравать. Догравать кожну. Бо буде біда. 7 хвилин зіграно першого тайму, 0-0. ГАЙШИН БУРТИ. Хороші обидві команди. Грають. Грають. Ой. Паша Товкач. Іщенко, Петровський, 3 в 1, 3 в 1, друзі. О! О! Можна ж було трохи краще. А тут уже Коля сам, а там Вова сам. Вадим. Ух! Ух ти йо! Поза ворітьми. Ой, назріло, Макс Середа забиває Гайшину на восьмій хвилині. 1-0. Бурти виграють.
Два в один. Два в один, друзі. Ох, чудово! Другий влітає в гайшинські ворота. Другий. Обрізка і другий. 2-0. 10 хвилин зіграно. Гайшин програє. Два голи підряд. Непогано. Непогано при рівній грі. Два голи пропустить. Трошки змогли. Нічого. Ще 10 хвилин першого тайму. Будемо піддивлятися. Гайшин повинен трошки, трошки остить. Не підгорять. Штрафний з центра поля. Вадим Виноградній. Розгон. Ох, не пройшов. Не пройшов. Синок. Що там? Ой. Хороша справа. Гол! Гол! Чудово! Залетів. 2-1. 2-1. Гайшин 1. Відіграв. Друга золота штанга от Колі. Золота. Витримала. Витримала. Потужний удар. Пощастило Володі і Гайшину. Макс Середа пробиває чуть не з центра поля. А він це вміє, друзі. Дивимося. Ух! Годунко Сережка узяв на себе. Одміряють щаблями. Що там? Ай, Коля, не давать Колі, не давать Колі, бо він щось ухватив куражик тут. Куражик. Не давать. Коля знов. Коля. Макс. Тільки що, друзі, прилетів третій гол у ворота Гайшина. 3-1. Ще 6,5 хвилин першого тайму зіграти. 3-1. Гайшин програє Буртам.
Напряг хороший. Хороший напряг. Помиляється трошки. Помиляється. Але ж не можна помилятися. Ні. Штрафний удар. 5 хвилин залишилося. Ой, знов третя штанга. Третя штанга рятує Гайшин. Третя. Іщенко. Полуденний. Не вспіваємо, друзі. 3-1. Перший тайм. Що там? БУРТИ. Іщенко. Полуденний. Молодці. Трошки. Трохи. Емоційки. Чудове. Опа! Ні. Опа!
2-3. І опять воно щось щопнуло, добавили 3-3.
Рева. Трошки, мов, заспокоїлися. Коля, Коля. Полуденний. Ух! Рева. Серега. Вадим. Полуденний. Ох, є! Андрюша Полуденний. 3-2. Гайшин поки ще програє. 4 хвилини до кінця першого тайму. 3-2. Петровський. Полуденний. Ух! Пролетіло над дев'яткою. Над дев'яткою потужно. БУРТИ. Знов перехват. А там недохват. А там влетіло. Улетіло 4-2. За 3 хвилини до закінчення першого тайму. 3, 4-2. 4-2. Гайшин програє. Макс. Поза ворітьми. Петровський. 2,5 хвилини першого тайму ще залишилося. 4-2, Гайшин програє. Ох, Вова потік! Вова потік! Хороша гра. Хороша, друзі. Голи є. Є на що дивитися. Але приємно. Команди хороші. Вони всі наші. Макс. Макс. Ух, на себе Петровський. Паша Товкач. Не дать. Нападение на воротаря. Нападение.
О, хороший, хороший. Хвилина 10 до закінчення першого тайму. 4-2 Гайшин програє. Петровський. Ох, мимо, Вадим. Чудово розпочався другий тайм. 4-2. Гайшин програє в Буртів. Футзальна ліга Переяславщини. Що там? Що там вимацали? Поняв. Іщенко. Полуденний Андрій. Роман Полуденний. Обидва брата тут. Потужний Паша Товкач. Потужно пробивав, але мимо. Друга жовта у Буртів. Проти воротаря. Жорсткувато. Іщенко. Плотно грають Бурти з Гайшином. Плотно. Не дають. Не дають. Петровський. Полуденний. Іщенко. Вадим. О! Рева, красавець! Красавець. Комбінація бомбезна, але Рева потягнув. Хороший. Перехват Буртів, перехват, дев'ятка. Дев'ятка у ворота. Чуть не влетіла. Полуденний. Ай, не догнав. Не догнав Вадим. Що там? Винос, занос. Бурти з м'ячом. Макс. Піддавлювати хлопців. Полуденний. Виноградній. Ні, знов не прийняв. Чудово. Гол. Ох, підняв.
Не підняв.
Ні, рикошет, я бачив. 4 хвилини другого тайму, 4-2. Гайшин програє. 2-4. Ух, летів! Синок! Разом з м'ячом. 3-2, 3-4. Гайшин поки програє. Бурти.
Бурти виграють 4-3. Ще 15 хвилин залишилося другого тайму. 4-3 Бурти виграють. Рівна боротьба на полі. І результат трошки нерівний. Трошки нерівний. Ай, страхіття там було. Воно випустив. Забігали. Забігали, друзі. Усім хочеться результату. Хочеться результату, друзі. Да. Молодці. Петровський. О, є! 4-4! 4-4! Ще 14 хвилин, друзі. ГАЙШИН — Бурти. 13 хвилин залишилося у другому таймі. Рахунок 4-4, друзі. Бурти — ГАЙШИН. 4-4. Дуже, дуже хороша гра. Емоційна. Чудова. Але ой, хорошо. Хто тут буде бить? Максим уміє. Ні, мимо. Чудово. Пронесло. Пройшла гроза. Полуденний Андрюша. Ой, над перекладиною. Бомба. Бомба пролетіла над перекладиною. Петровський. Падають і грають, грають і падають. Борються до кінця. 12 хвилин залишилося другого тайму. Падають і грають. О, Капунець не пройшов. А там Володя. А там чудово. Не дать. Не дать. А дали. А дали. 5-4. Бурти виходять вперед за 11 хвилин до закінчення гри. 5-4. Чудово. Чудова атмосфера. Бодряща обстановка на полі. Полуденний Петровський.
Що тут? Намутять. Що тут? Ох, не домутили. Не домутили. Ух ти! Не домутили знову. Ух ти! А тут, а тут не дать! Ні, не дали. Ой, оце напряг. Тут напряг страшнючий. Вадимчик, не получилась передача. Не получилася, получиться може. Полуденний, Петровський, Полуденний. Ух ти є! 5-5! 5-5, друзі. Штрафний Максим Середа. Вова потягнув. Вова. Чудово. Прямий. Хороший. Хороший. Потягнув Максим. Максим уміє це робити. Коля з Максимом не дать ударить. Не дали. Чудово. Не давать. Прицільно. Прицілитись і вдарить. Не давать, друзі. 5-5. 9 хвилин залишилося. Не дали. Угловий. Іщенко. Полуденний. Хорошо. Хорошо. Петровський, Іщенко. Чудово. Не помиляться, не помиляться. Не помиляться. Апелюють, мовби руки були, будемо дивитися далі, що там було. Коля. Коля. Став. Ох, ні, поза ворітьми. Ох, ні, поза ворітьми. Перерив. 7,5 хвилин залишилося другого тайму. Рахунок 5-5. Гайшин Бурти. Друзі, дуже приємно! Дуже приємно! 6-5, Гайшин виривається вперед. Вадим Іщенко. Бурти. Бурти йдуть вперед. 7 хвилин. 7 залишилося другого тайму.
Проси, проси м'яч.
Полуденний. Андрюха.
Помилка, обрізка. Помилка, обрізка. Чудово. Що там? Що там? Мимо. Рева рятує команду. Коля. Рахунок, друзі. 6-6. Ой, хороший витік. Сам витік. Бортовик. Полуденний. Тищенко. Що там? Що там? Не дати. А там тільки дай Полуденному було. Тільки дай. Владів. Що там? Рева.
Маємо те, що
Що там? А там не дать ударити. Не дали, але дали. Петровський, Полуденний. Рева. Потіг від Полуденного. Петровський. А! Дають грати судді, дають. Трошки нарушають, трошки порушають. І дають грати. І дають. Ой, хорошо. Вадим. По Максиму пригрів. Заблокував Максим. Удар. Петровський. Що там? Яка буде комбінація? 3,5 хвилини до закінчення. 6-6. 6-6, друзі. Попересихало. Ах, є Андрій Полуденний! 7-6! Уй-ой-ой! Петровський. 3 хвилини залишилося. 7-6. Гайшин виграє. Друзі. Ой, ой, мимо Макс! Мимо Макс. Везе. Везе нам. І не везе. І везе. А треба догравати. Результат Гайшину потрібен. Паша Товкач заблокував Вадима. Ні. Полуденний. Андрюша. Петровський. 2 хвилини залишилося.
2 хвилини. 7-6, Гайшин виграє. Не дать. Не дать. А дають. Не дали. Півтори хвилини. Півтори хвилини. 7-6. Не дать ударить. Не дать. Не дать. І не дали. І не дали. М'яч за Гайшином. Команди спішать. Але ж не треба спішити. Колі не дать. Не дали. За бортами м'яч. Хвилинка, друзі, хвилинка. Хвилинка. 7-6, Гайшин виграє. За одну хвилину. Ой, хорошо. Хорошо. 50 секунд. Що там? 40 секунд залишилося до закінчення гри. Петровський. Вадим. Хорошо. Хорошо. 25 секунд. 25 секунд. Друзі, трошки потягнуть время, і буде добре. 15 секунд. О! Пролетіло трошки мимо, 10 секунд. Рева. Рева вводить. Хорошо. Хорошо. 2 секунди. Друзі! 7-6, Гайшин вирвав перемогу у Буртів. Добре, дякуємо обом командам.